Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Сьогодні говоримо про те, як впливає здоровий спосіб життя та здорові звички на саме чоловіче здоров'я та профілактику простатиту. Отже, повинні взяти для себе за правило чоловіки, що потрібно збалансовано харчуватися, це вживати овочі, фрукти, цільнозернові продукти, уникати більш жирної та гострої їжі, виконувати регулярні фізичні вправи, це хоча б 30 хвилин на день, це мають бути вправи для тазового дна, щоб покращувати кровообіг і щоб зміцнювати м'язи та підтримувати здоров'я простати. Контроль ваги повинен бути, обов'язково гідратація, ми про неї дуже часто з вами говоримо, це буде підтримуватися тоді сечова система саме і буде запобігатися застій рідині в організмі. Знижуємо свої шкідливі звички, це вживання алкоголю, паління, тих же самих енерготоніків, надмірне вживання. Регулярні медичні обстеження потрібно проходити і обов'язково захищати себе від інфекцій, які передаються як статевим шляхом, так, звичайно, інших бактеріальних інфекцій, уникати переохолоджень, тому що це, звичайно, все буде шкідливо впливати на простату. І мати здоровий сон. Це не менше 7 годин, 7-9 годин. Загальні рекомендації будь-яких гайдлайнів ви можете побачити це, не менше 7 годин потрібно спати. Тому, будь ласка, дотримуйтеся цих порад, профілактуйте захворювання. Дякую вам за увагу і до наступної нашої зустрічі.